Привіт, друзі! І з вами я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки-веселинки. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу розповідь про найкращу країну для кожного українця – про Україну. Україна – це не лише моря, гори, ліси, поля, степи, ріки, це ще й люди. І сьогодні послухайте розповідь про надзвичайних людей, про козаків.
Дуже давно на півдні та сході України пролягав незримий кордон із войовничим татаро-монгольським ханством, яке здійснювало набіги на українські землі та неволило українців. Саме тоді і з'явилось українське військо козацьке. Змушені були козаки ставати воїнами, захисниками окраїнних земель, займаючись одночасно мисливством, рибальством та хліборобством. З часом у причорноморських степах, які називали Дике поле, на берегах річок почали з'являтися перші козацькі фортеці, які мали назву Січ. Січ – це така фортеця, усередині якої стояли церква, господарські будівлі і житлові приміщення, курені, в яких жили козаки. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи, а також на ньому козаки голосували за гетьмана і карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. Символом гетьманської влади була булава. Козаки були вільними людьми, вони називали себе лицарями. Такий вигляд мав європейський лицар. А ось так виглядав лицар, вільний козак-запорожець, якому властиві козацька доблесть і воєнне мистецтво. Козаки були дуже відважними, а зачіска чуб говорила противнику про те, що козак не боїться ворога. Сережка у вусі козака у вигляді півмісяця слугувала оберегом. Вміння козаків воювати вражало Європу, і багато хто з королів не відмовлявся від послуг запорожців. А ще для козака не було нічого дорожчого, ніж кінь. Кінь завжди був гарним помічником на полюванні, вірним товаришем у бою. Він із біди визволить, із кривавої битви виведе, і до студеного ручаю приведе. Без коня козак кругом сирота. Сьогодні, як і багато століть тому, козаки беруться за зброю і встають на захист нашої держави.
Музичним символом козацтва є Запорізький марш. Написав його сліпий бандурист Євген Адамцевич спеціально для Запорізької Січі. Послухайте його, будь ласка, уважно та відчуйте усю силу козацького духу, яку передає ця музика. За характером більшість маршів урочисті та енергійні, і призначені вони для організованого марширування військовими, наприклад, на парадах. Ну а ми з вами продовжуємо. І сьогодні вивчатимемо нову пісню «Ми славні козаки». Перед тим, як ми почнемо її вивчати, давайте з вами повторимо нашу поспівку про дощик.
Дощику, дощику, зварю тобі борщику, в зеленому горщику, горщик повернеться, дощик полинеться.
Як я вам вже і казала, козаки – це незвичайні люди. І в цій пісні про це говориться. А ми, славні козаки, маєм вуса, ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ну що ж, давайте послухаємо цю пісню, а ви мені скажете, який вона має характер.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Про характер цієї пісні можна сказати, що вона весела, урочиста, бадьора та радісна. Правда ж? Молодці, малята, я сподіваюся, що у вас получиться її вивчити, цю пісеньку. Ну що ж, а ми з вами продовжуємо. І сьогодні я вам презентую нову музично-ритмічну гру. До нас в гості завітали козаки. Але вони відрізняються. Коли ви побачите великого козака, то треба плеснути в долоньки, довгий плес зробити. Так. А коли побачите маленького, то треба плескати короткими оплесками. Ось так. Ті-ті. Тобто, коли ми бачимо великого – та, коли бачимо маленького – ті-ті. Давайте з вами спробуємо.
Тоді почали.
Молодці!
Ну а наших вихователів також можна назвати справжніми козачками. І сьогодні ми з вами разом вивчимо руханку, яку презентують вам наші вихователі. Ну що ж, піднімайтеся зі своїх місць та швиденько танцюємо!
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каю. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчаки. Їм вже треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати клички. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок.
Хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок.
Молодці, сподіваюся, у вас все вийшло. Ну що ж, на цьому я вже з вами буду прощатися. Сьогодні ми з вами розмовляли про незвичайних людей. Про кого? Про козаків. Послухали Запорізький марш, який є урочистий, енергійний. Також почали вивчати пісню «Ми славні козаки». Затанцювали разом із вихователями запальну руханку та пограли із козаками у музично-ритмічну гру. Ну що ж, я з вами прощаюся. З вами була пані Вікторія. Бувайте!